І ще вам додам новин. Президент Зеленський анонсував термінову зустріч у вузькому колі щодо контингенту. Хто приїде до України? Давайте додам вам інформації. Отже, у Києві пройде термінова зустріч у вузькому колі. Вона покликана обговорити низку питань із безпеки в Україні. Про це, зокрема, повідомляють зараз ЗМІ з посиланням на заяву президента Володимира Зеленського під час брифінгу. Отже, зі слів Володимира Зеленського було домовлено терміново провести таку зустріч в Україні. Вона планується у вузькому колі представників генштабів основних країн. Я цитую вам далі президента Зеленського. Дуже вузьке коло буде основних країн, які сто відсотків будуть готові до контингенту на території України. Не всі вони приїдуть. Ми запрошуємо дуже вузьке коло. Це Франція, Британія і Україна. Точно будуть, сказав президент Зеленський і наголосив, що ці країни вже створили трикутник у питанні безпеки для України. І додає далі, також цитую, це, скажімо так, такий трикутник у цьому питанні. Ми покажемо нашу інфраструктуру, попрацюємо наше спільне бачення. Ми домовилися, що після цього одразу буде зустріч вже на рівні військових, а зустріч на рівні радників із національної безпеки вже опісля також буде. І продовжиться підсумкова зустріч щодо гарантій безпеки, сказав президент Зеленський. Ну і я вам так принагідно зазначу, що, зокрема, вчора у Парижі пройшов саміт, на якому обговорювалися питання посилення української армії і інші важливі теми.